Отже, сьогодні працюємо в програмі Prizma 3D. Спробуємо створити ось таке зображення. Отже, розпочнемо. Як ми його будемо створювати? Для початку додаємо новий файл. Добавили. Далі, щоб зробити полотно, нам потрібна площа, яку ми додамо, і до цієї площини ми маємо додати зображення. Так, це ось. Трошки її збільшимо. Рівномірно. Так, тепер будемо додавати зображення. Для того, щоб додати зображення, нам потрібен матеріал. Значить, додаємо матеріал і додаємо до нього текстуру. Але замість текстури ми натискаємо плюсик, вибираємо галерею, а з галереї шукаємо наше фото, яке ми попередньо завантажили із просторів інтернету. Добавили. Обертаємо наше полотно. Є. Так, ну і я б його трошечки зробила б ширшим. Є. Далі. Ми маємо додати сюди ж текст. Значить, додаємо текст. Ось він у нас. Виділимо наш текст зараз, щоб перемістити його трошечки на нашу площину. Ось він наш текст. Ми його бачимо. Можемо його зразу положити.
Так, і синьою спробуємо повернути. Добре. І перемістимо його трошечки вперед по центру. Так, що ми бачимо? Ще трошечки по центру. Є, розмістили. Перевіримо, чи він у нас з усіх боків рівномірно лягає на площину. Перевірили, повернули і маємо тепер. Так, я ще бачу, що він в мене що? Обернений, значить, ми його маємо ще обернути. Виберемо наш текст. Так, не та, не та, значить зелена. Ось. Обернули. Синьою візьмемо і вперед, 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 вперед. Добре. Подивимося. Ще раз візьмемо оберт, покладемо. Є. І перемістили тепер по центру. Так, що ми бачимо? Трошки він у нас недобре лягає, значить, ми маємо його трошечки підняти. Не та. Червона. Так, червона, підняли. Так, і одну сторону маємо трошечки опустити, а іншу дивимося. Ще не добре. Так, і доверху трошечки. Що маємо? Тепер маємо так, як потрібно. Ось, тепер добре. Виділили текст, маємо додати наш текст. Значить, що ми маємо зробити? Натискаємо на текст і додаємо текст Україна або додаємо Україна.
Добавили, натиснули кнопочку ОК. Є. І що ми бачимо? Що нашого тексту не видно. Чому? Тому що нам потрібно поміняти шрифт, для того, щоб видно було текст. Вибираємо по черзі шрифт, який нам потрібен і на якому буде відображатися наш напис. Відобразили. Бачимо, що наш текст потрібно трошечки зменшити. Так, виділено, ось виділений площина. Тепер можна перемістити на центр текст. Ось. І що ми ще маємо зробити? Добавити до нашого тексту картинку. Значить, як і в попередньому разі із площиною, ми додаємо матеріал, а в матеріалі додаємо текстуру. Потім вибираємо плюсик і з галереї вибираємо те зображення, яке ми попередньо завантажили з інтернету. Вибираємо це зображення. І що бачимо? Наше зображення наклалося на напис. Все, тепер ми можемо зберегти Save, наш проект. Даємо йому назву. Наприклад, Україна. І натискаємо «Готово». Save. Все, ми зберегли наш проект.